Вітаю, друзі! Як швидко промайнуло літо. шістнадцяте вересня. Аж не віриться. Хочу з вами прогулятися. Давно вже я не прогулювалась з вами. Квітування не дуже багато, але надзвичайно гарно квітують очітки видні, високі, гарні. І хочеться мати на згадку е, цей прекрасний момент. Е, хоча й небагато квітування, правда, сьогодні вітер, але нічого. Дуже мені так подобається. Можливо, хтось і собі візьме на замітку. Е, найкраща квітка за парканом. Залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Ось. Це мої очітки. Вони дивляться гарно і за парканом, і переходять сюди до мене в квітничок. І це виглядає надпрекрасно. Ось, квітування не дуже багато. В основному таке, що таке якесь яркі листя. Ось, наприклад, такі, як гейхери. Ось, наприклад, горець, який я вже почеренкувала. Виглядає прекрасно і прийнявся він в мене прекрасно. Ось. І е, гарно виглядають наразі, я ж кажу, очітки. Е, на цій, на цій <clears throat> квітковій клумбочці в мене квітування практично вже немає. Ось, ну і це, в принципі, вже осінь, вже квітування не так і багато. В цьому році мене е, дуже так е, радує делосперма рожево-бежева. Вона квітує ціле літо. Дивіться, прекрасно, гарно і так рясно. Е, ну, жовта, звісно, що я тільки пересадила. А рожева, ну, чомусь я, ну, не знаю. Вона нарощує багато зелені, а квіту в цьому році чомусь було мало. Ось там.
Ну, мій міні-рокарій, як завжди, я його просто обожнюю, люблю. Мені з ним саме найменше проблем. І практично немає ні прополок, ні поливу. Ну, прекрасно. Тільки якісь десь пересадки, можливо. Ось. Очіток Матрона квітує просто неймовірно. Колір такий фіолетовий, але швидко все відквітовує. Бачите, одразу зав'язує насіння. Все ж таки осіння спека спочатку дуже велику мала, так скажімо, дала свою знать про себе. Очітки завжди квітують практично до морозів. Ось. Тому ось так. Дуже гарно мені подобається мій очіток фіолетовий. Ніжні малесенькі квіточки різних кольорів. І бежеві, і фіолетові, і фіолетово-бежеві. І над ним оце просо виглядає просто неймовірно. Ну, він неймовірно прекрасний. І е, тут, звісно, що мені потрібно буде забрати оці очітки всі, які розрослися сильно. Ось, але е, трошки пізніше, тому що все одно ще тр- тр- трошки за тепло. От, е, і я буду вже трошки це робити пізніше, висаджувати свої ялівці, які ще в мене не висаджені. От, е, а, ой, <laughs> очітки, господі, ялівці. Чи я ялівці сказала ялівці? Думаю про одне. От. Просто також неймовірно гарно виглядає. Бачите? Прекрасно. Ну, ось дві грядочки квіткових я свої пропускаю повністю. Не знаю, чи в кого таке бувало, як у мене. Я от на них просто дивлюся, і мені хочеться просто все пересадити. Ну, просто все. От е, е, буває, посадиш, е, роки два-три, все влаштовує, а потім, ну, все, все, все не так, все мені не так. Ось, е, тому <laughs> переходжу на цю грядочку, яка поки що мені повністю влаштовує і сподобається. Е, де ось тут прекрасна гайлардія.
От е, мої хризантемки, пуговки, як я кажу, е, і хризантемка сонечко. От. Е, дуже гарна космея оранжева. Ніколи не думала, що може бути така прекрасна космея. Дуже, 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 дуже гарна. І тут я так цікаво посадила, я ж черенкую очітки. Е, і <laughs> в мене так вийшло, бачите, е, рожевий з червоним. Е, просто я не, ну, воно не видно, коли е, череночки садиш. От. А наразі видно, у рожевого навіть листочки такі жовтенькі, а в червоного зелені листочки. Геть різні. Е, ну, <laughs> цей квітник мене поки що влаштовує. Єдине, що мені б хотілося по краю, щоб тут були однакові квіти. Ось, наприклад, гвоздичка. От, а тут у мене все різне. Ну, це не критично поки що. Ось, поки що, скажімо так, ну, влаштовує. Тому перейду до іншої грядочки. Ну, тут моя грядочка мене повністю влаштовує. Тільки досаджу я дві хосточки свої. Ось цю малиновий пломбір десь тут. І ще там в мене одна хосточка є. І що я ще сюди хочу спробувати, так як в мене пенісетум ніяк не два роки просто якась трава, і він не викидає колосочки, він любить воду. Я хочу спробувати його посадити, ну, наприклад, біля бадана, або ж прибрати ось манжетку і тут його посадити. От, ось що я хочу сюди перенести. От. А так, в принципі, ця грядочка мене <laughs> поки що влаштовує. Ну і останній мій квітник. Тут у мене розчарування. Мій зелений бересклет повністю, бачите, засох. Хоч я тут поливаю, не знаю чому. Навряд чи хрущі під'їли. Ну, в общем, я тоді подивлюся, що там з корінням. Ну, поки що його не чіпаю. Ось така фрайсмельба наразі червона. Що я хочу зробити? Так як лілейники більш посухостійкі, перенести їх на о, ті квітники, що я не знімала. <laughs> Ось, а сюди перенести ромашечки, тому що тут на півтінь і багато поливу, із-за того, що тут дві у мене гортензії. До речі, Pink Diamond уже набрала колір.
Ось такий він уже червоненький. От. Тому задумок дуже-дуже-дуже багато. Дивіться, які гарні майори. Але не знаю, чи дозволить це все зробити, так скажімо, здоров'я, тому що мені допомогти нема кому. Аби ж хоча б хтось викопував і копав ямки, а я пересаджувала і ділила. А так мені все треба самій. І великі рослини, наприклад, там, гортензію мені треба буде пересаджувати. Це мені треба робити самій, на жаль. Тому що, ну, так виходить. У чоловіка також проблеми із спиною, і з ногами, та, ну, та й він трошки під, підпрацьовує, в нього немає часу на це все. Тому буду, надіюся, що осінь буде така більш-менш прохолодна і дождлива, і довга, так як в тому році я ще в грудні висаджувала тюльпани до грудня, і щоб потихесеньку я могла все переробити. Тому що, а ще ж в мене ялівців вісім треба <laughs> посадити, треба посадити, я там вже застелила агроволокно, от, і їх треба посадити. Тому роботи надбагато, але так як ви бачили, я викопувала вчора півонію, і наскільки це, це після двох дощів, і скільки я проливала, і як було тяжко викопувати, що я ж кажу, зірвала <laughs> спину, мені так спина болить, що це жах. Ось, тому придеться чекати трохи, щоб було дощики, і е, потім починати якісь роботи потихеньку, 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 потихеньку. Ось, бачите, були дощики, я вам покажу. Дивіться, земля повністю суха. Повністю суха земля. Так що ось такі в мене справи. Е, так що всім здоров'я, саме головне, е, тому що без здоров'я в садочку нічого не поробиш, абсолютно нічого. Е, це що касається е, садочку. Головне здоров'я всім вам, вашим родинам і, ну, як завжди, мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.